Отже, давайте детально розглянемо квітку червоного польового маку. Коли її зриваєш, ззаді, ви помітили, виділяється таке ось молочко. Торкаюся з молочком цим. Ось бачите, молочко. На смак воно гірке, але трохи приємне. Це молочко. І ось сама квіточка. Зараз я її збільшу трохи. Як мені так причепити, щоб ви побачили, як вона виглядає всередині збільшення. Так, квітка, не тікай. І ось сама квіточка, якщо її збільшити, ось вона так всередині виглядає, тут можуть різні комашки ще лазити, які її запилюють. На запах вона приємна. Оце червоний польовий мак. Дуже гарна квітка. Як на мене, одна з найпрекрасніших квіток, які у нас ростуть в Україні.